Всім привіт! Сьогодні я йду зі своїм другом Стасом. Що ми?
Привіт.
Не падай. Ми сьогодні йдемо на заброшку. Ось тут, якщо подивитися, то є автобус там.
Бусик. Автобус який. Такий вже. Собака ж кіт там?
О, я не знаю, ні, це людина.
Яка людина живе?
Коротше, ми зараз туди йдемо. Ну, так я зараз вас попрошу підписатися на наш канал і поставити лайк.
Так. Я щось.
Так, у нас тут гость, горобчик.
Інкредиб.
Так, там, там зараз якась людина спереді.
Ну, робити.
Я не знаю, чекай. Вона йде вроді би від нас, але я все одно ну, не знаю. Так, йому, а чо, чо в телефоні все таке яскраве, типа, ну, ладно.
Тому що ми зараз на сонці.
Е, коротше, от вже ми підійшли до цього буса. Ні, не оцей, а ось цей.
Ну, це далі.
Да. І зараз будемо дивитися, що там є. А це вроді би сміттєвоз. Угу, це сміттєвоз. А ось і бус.
А ось і цей автобус бусик.
Та я навіть не знаю, як це правильно сказати. На жаль, дрона нема.
І Віталій здоровий з камерою.
Там людина спереді. Коротше, ми зараз йдемо в тіньок. Бо тут людина йде. До речі, колесо. Йде людина, але нам не треба, щоб нас бачили. Бо нас можуть насварити. Так. Тетя пройшла? Тетка пройшла. Він знімає відео, тепер ми зможемо навіть переключатися один одного через телефони. Ну, тобто зараз ми не зможемо, а хіба через монтаж. Ага. У нас тут пише. Ух, йо-моє, що це? У нас тут пише. М-
Хорошої поїздки. Ні.
м- чекай. Тут треба перевернути текст, і якщо ми його перевернемо, то пише «Щасливої дороги». От якийсь кіткат. Ой, так, кіткат. Я думав, кіткет.
Я кітка.
От там пише кіткат, ось що тут є поки що. Я не знаю, що ми будемо з цим робити з цією інформацією. Тут якась дирка. Цей автобус приблизно стоїть років десять.
З двадцять років.
Ні, десять, напевно, десь.
десять. Ні, певно, п'ятнадцять.
десять. десять-п'ятнадцять років приблизно. Ну, зараз покажу його спереді.
А давай мотор.
Що?
А давай все піднімемо.
О. Чекай.
Ну, тільки цей по це.
Оця палка мішає. Машина, Машина тільки що їхала. От їде.
І страшно стало на секунду.
Мені теж. А якщо я камінь туди вкину?
Тут так колесо. Куда? Та ні, навіть не думай.
І?
Що там є? Так ти, коротше, знімай. А я йду подивлюся. Що тут? Чи ще покажу, що тут є? Тут у нас таке. Ну так. Ззаді можна попробувати. А, тут осталось. Ну, коротше, ззаді можна попробувати відкрити.
А чому ту штуку взяти?
Таку.
Так.
Там, де капот.
Під машиною твоєю.
Не знаю, навіщо вона тобі?
Не знаю.
Не треба вона тобі. Так. Не знаю. Ну, тут дерево собі притаїлося. Ну, тут там ще одні двері. Тільки що це потиснути добре. Попробувати потиснути, нічого не вийде.
Зараз ти номера
Що? А тут двері. Бо. Ні, тут не, не двері водії.
Напевно, цілий день будемо монтувати.
Якщо не два. Треба буде.
Ці?
Треба новий канал створити. Ні, тут скло.
О, а це стікловато?
Ні, це стекло, це просто якась фігня. О, тут скло. Ой, я трошки порізався.
Покажи.
Да, от бачу, тут така. Видно маленьку царапинку. Хоч теж так?
Ні, дякую.
Хіба якщо я зроблю?
Так, наша ціль то дістати ту банку.
Ні.
Ну.
Ну, в тебе я не знаю, яка. Але в мене не така. Я от, от поки що, поки що показав вам, як воно виглядає ця машина.
Це, певно, була маршрутка.
А, та, щось похоже. Хай тут живе.
Прикинь.
От. Ну, ладно. Тут вже давно спущені колеса. Тут, я ще пам'ятаю, то приблизно рік або два тому тут не було цієї фігні.
Давай її заберемо. От сюди кинемо і подивимося, що там всередині.
Серйозно? Ні.
Чого?
Не треба. Я тільки що не знімав, що там всередині. Але як це? Мені цікаво. Що подивитися? Звідси? Ось так. То видно, що нема прохіду назад. Але як це так може бути, якщо тут навіть ця наклейка? Але як це так може бути, як там пасажири сиділи?
Дивись, ходи сюди.
Може це бути грузовий автобус. М? Або маршрутка.
От, дивись, тут двері відкривались.
Та тут двері, але як тоді заходив водій.
Оцими дверями. Такі вже ручки нема.
Думаєте, це двері?
Та, я думаю, що це двері. З іншої сторони.
Ти робиш? Та ні, тут точно не двері, тут навіть немає оцих фігень.
Тут дерево обрушилось на оцю штуку.
Ага. М, А зверху? Зверху.
Зверху.
Да ні, навіщо нам це забирати? От серйозно. Опа.
Ну, якщо цю двері таку відкрити, то вона просто виламається. Бачиш, воно відламалося.
Угу.
Давай це заберемо.
Не треба.
Давай все-таки заберемо ото.
Ні. В тебе ти як хочеш, тільки що ти з тим будеш робити? От. Він дістав цю фігню. Йомаю.
Тут є щось.
Пусто. Я думаю, там, там колесо.
Там ще щось є, слухай.
А, і там, там якась пляшка ліплена.
Ні, там ще є.
Так.
Давай я тебе буду писати. Писати.
Ти серйозно.
Давай.
Опа, ось так виглядає салон. Більше не можу показати.
Тепер я попробую.
Поки що.
Ну, на твоєму телефоні подивимось.
Я, да, я вже зняв. Так. Якийсь жучок. Так, йо-моє, а чому в мене камера розфокусована?
У мене теж таке стоїть. Друже, тепер давай на другий транспорт переходимо.
М. Ой, жучок. Та, а зараз ми будемо переходити якраз на другий транспорт. Другий транспорт, він вже відкритий. Тобто ми зможемо вам показати його зсередини. Ага. Так, я вже все, ти теж доробив переход. А ми вже біля бусика.
Потім
Ми знаємо, чи ж я знаю, що він відкритий. Я це вчора...
Та він відкритий.
Ой, йо-моє. Я це вчора Стасові показав. Нам треба бути тихо. От він відкритий. А давайте поки що відкрити це на сам кінець залишимо. А давайте я вам зараз покажу, як він виглядає з всіх сторін. От. От.
Відкритий зад.
Дирочку. І що?
Тут зад відкритий.
Ну, тут зад. Його треба відкрити.
Давай.
Не треба. У нас є один вхід відкритий. А от тут номера. А щоб ми залізли?
Тихо.
Ви, якщо ще не поставили, то ви точно поставте лайк і підпишіться. Ну і бажано поділіться.
Що ми ризикуємо для вас.
Та, та поставте обов'язково дзвіночок, щоб получати новини, які будуть далі на нашому каналі.
І перешліть вашим друзям.
Тобто, дивіться, що поставити дзвіночок, якщо ви не знаєте, вам треба пройти до підписки, потім справа буде намальований дзвіночок, вам на нього потрібно натиснути і вибрати усі. Все, дякую вам. Тепер ми будемо залазити сюди.
Де?
Це так виглядає, мені страшно. Тут є ключі. Тут так. Я навіть знаю, що власник цієї машини ще є. Ну, все. На жаль, так коротко вийшло, бо ми боїмося. А на цьому наше відео закінчується.
Всім пока. І переклад.
Всім па-па!